Good morning. Hello. Hi, my dear. Привіт, мої хороші. How are you? I hope that you all are fine. Я дуже сподіваюся, що у вас все добре. Ви відпочили, тому пропоную розпочати наше навчання далі. Продовжуємо вивчати англійську мову. Отже, сьогодні я пропоную на занятті познайомитися з дуже легкою темою, яка англійською мовою називається I can count. Українською це звучить ось так. Я вмію рахувати. Я впевнена, що ви всі вже вмієте рахувати, правда? І сьогодні я пропоную навчитися це зробити англійською мовою. Отже, сьогодні ми з вами дізнаємося, як називатимуться цифри від одного до п'яти англійською мовою. І щоб нам було веселіше, я пропоную вам зробити це з героями мультимупсика. Знаєте такого? Я думаю, знаєте. Тому будьте дуже уважні. Зараз передивіться коротенький мультик про назви цифр англійською мовою. І не просто передивіться, а дивіться, повторюйте і запам'ятовуйте. Отже, listen, repeat and remember. Будьте уважні, be very attentive і увага на екран.
Numbers. Цифри. Повторюй за мною. Нуль. Zero. Zero. Один. One. One. One cat. Один кіт. Два. Two. Two. One. Two. Two dogs. Два собаки. Три. Three. Three.
One, two, three. Three balls. Три м'яча. Чотири. Four. Four. One, two, three, four. Four children. Чотири дитини. П'ять. Five. Five. One, two, three, four, five. Five butterflies. П'ятиків.
Ну що, запам'ятали? Я думаю, це було дуже легко, і дехто з вас вже знав, як рахувати від одного до п'яти англійською мовою. One, two, three, four, five. Отже, вдома пропоную вам погратися в гру Clapping. Ви можете загадати мамі або татові, або братику, або сестричці будь-яке число. Three. А ваш товариш має плеснути, скільки разів яке число ви загадали. Правильно, це було число три. Ну а зараз я кажу, що на сьогодні все. Goodbye!